Вам теж здається, що експерт має бути серйозним, стриманим і завжди в костюмі бізнесвумен? Ну що ж, доведеться вас розчарувати. Щороку першого січня я порушую всі дорослі стандарти. І ось моя улюблена традиція, якою ніколи не зраджую. Ранок першого січня завжди починається однаково. Заглядаю під ялинку, і що я там знаходжу? Ні, не діаманти чи гроші, а рюкзачок з цукерками в вигляді символу року. Хтось, мабуть, скаже, це що, дитяча забаганка? Можливо, але це моя порція радості. Потім я починаю мій найулюбленіший марафон. Усі частини Гаррі Поттера підряд. І так поряд зі мною гора мандаринів і тих самих цукерок. Я проводжу цей день наодинці, насолоджуючись кожною хвилиною. І ось тут настає магія, коли моя доросла частина і внутрішня дитина об'єднуються, щоб подарувати мені день абсолютного кайфу. Чи може експерт, який допомагає іншим у їхньому розвитку, дозволити собі таке? Ще й як, бо моя сила саме в балансі між аналітичним розумом і творчою енергією. Тож, якщо ви досі думаєте, що експертам не місце для подібних слабкостей, тоді я зламала ваш шаблон, бо навіть найбільш серйозним людям іноді потрібно побути дітьми. І тепер ви знаєте трохи більше про мене. Хтось захоче відписатися, а я лишаюсь тут з мандаринками, Гаррі Поттером і моїм святим днем внутрішньої гармонії.